Олександрійський геріатричний пансіонат тримає 25 місць для біженців із Криму. На даний час проживає у нас 190 людей, пансіонат розрахований на 215 людей, 25 людей сьогодні зарезервовані державою, це з Республіки Крим. Ми потрапили в цю програму, тому що наш пансіонатний знаходиться в області, зареєстрований як реабілітаційний центр для інвалідів і людей похилого віку. Кожного тижня директор звітує про готовність пансіонату прийняти кримчан на тимчасове проживання. Була комісія, перевірила готовність кімнат, столових перевірили пищеблок, наш приготовлення піщі, де буде розположено все. Тобто убедились в готовності розміщення міста. От, ми показували, де школа, де магазини знаходяться. Територіально ми знаходимося в парковій зоні, вокруг нас сосни, річка. Тобто доволі була приємна умови. Олександрійський геріатричний пансіонат найкраще підходить для проживання інвалідів та людей похилого віку. Але за словами директора пансіонату, вони готові прийняти і сім'ї з дітьми. Та поки що кримчани не поспішають їхати в Олександрію. Тільки 8 людей попали прибуло в Кіровоград. Ми кожен понедільник перед планів губернатора. Нам звання його ось Ми даємо підтвердження, кімнати не займаємо. І нам, по головному управління, нам навіть зараз. На даний даний момент прикрашені прикрасили поступлення подопечних, бо у нас літом завжди поповнення йде. На даний період фактично ці місця не займаються, готові для прийому біженців з Криму. У разі, якщо кримчани приїдуть на тимчасове проживання в Олександрійський геріатричний пансіонат, їх перебування оплачуватиме держава у розмірі 110 гривень на добу на одну людину.